Олена взагалі прийшла до мене без зарплати, без доходу. Да, вона прийшла, її скоротили, шукала інструменти заробляння грошей, страх був монетизувати, не розуміла, як можна взагалі свої монетизувати. Да? І грошима не управляла, не знала, як це робити. І дохід, да? 10 консультацій. Лена у нас тета-хілінг, фармаколог і саме головне, вона лікар. Не лікар, як фармацевт, як це називається, да? Там?
Провізор, да, в мене фармацевтична освіта.
Да, і зараз вона вже і на співбесіду в нас ходить, але тим часом уже 10 консультацій і має дохід, і керує грошима. Скажи мені, будь ласка, що було самим корисним на програмі і що допомогло тобі?
Значить, що було корисним, корисним, дівчатки, було все. Фокус на легкості, фокус на конкретиці. Бо коли я замінила оце поняття, та й так зрозуміла на конкретно, що саме, то і кроки
А до речі, точно, з тобою ми конкретику прям виясняли. Хочу щасливе життя. Я питаю, а що таке щасливе життя? Хочу грошей, а скільки це грошей? Точно, в тебе конкретика спрацювала, дякую.
Потім я виконувала всі завдання, бо дуже багато цінного саме в тому, що там усвідомлення і прописання своєї експертності, своїх якостей. І ти коли це все бачиш, як я от у відгуку тобі написала, що це шлях до себе знайомої і незнайомої.
Да.
Це дуже систематизує, це наводить порядок і в собі. І коли була прописана мною моя я-концепція, то туди ще додалися дві важливі цілі – це по здоров'ю і по красі. А для жінки це дуже важливо. Тому я ж кажу, що ця програма, вона не тільки про гроші, вона і про самоцінність, вона і про цілісність себе. І чудово, що продумано все. І ті питання, які виникають протягом програми, ви можете задати, і ви отримаєте на них відповідь. Підтримка куратора. І дуже чудово, що є підтримка психолога. У нас в групі, у нас це фахівець, просто, ну, чудовий фахівець.
Да.
І коли у мене, ну, виник затик, я звернулася до Яніни. Слухайте, ну, це просто, знаєте, от, ну, я інша, я щаслива. Тому не вагайтеся, ця програма дуже цінна.
Щаслива і з грошима, да? Ще мало щаслива, ще й з грошима.
Я щаслива і я з грошима, розумієте? Бо на початок програми це була не точка А, це була точка А, отаке от. Що з цим робить? І цікаво, що наприкінці програми, коли я собі взяла в опрацювання навичку керувати грошима, а я була шопоголіком, коли прийшла. І я цю навичку ретельно виконувала, регулярно все записувала, прораховувала все. На кінець програми я вийшла банкіром.
А мій шопоголік десь там заспокоївся, перестав жити по акції, перестав тринькати гроші, і прийшло усвідомлення, що гроші – це матерія, яка любить повагу, порядок. От.
Їми можна управляти. Мені здається, головне – це оце потреба в безпеці закривається, бо ми управляємо грошима і ми управляємо своїм життям.
Саме так.
Да.
Саме так.
І потреба в контролі, бо ми ж хочемо контролювати. Так, контролюємо. Ми часто, знаєте, як ми часто контролюємо чужих. Ми контролюємо життя інших людей, ми контролюємо, що вони не так роблять, ми контролюємо ще когось, а контролювати гроші ми забуваємо. Дякую тобі, Леночка. Якщо є питання, задайте.
Я скажу, що ця, дівчата, ця програма, вона підходить для і дівчат, які і у наймі, і які мають свій бренд і вагаються, як його розвивати. Вона універсальна.
І для тих, хто вже розвинутий, для тих, хто взагалі вже бренд є, раз ви полетите.
Так.
Да, взагалі.
Так, саме так.
Дякую, Леночка. Да.